В ефірі екстрений випуск новин на DniproTV. У студії Анастасія Васько. Вітаю. Цієї ночі Росія здійснила атаку на Львів та область. За попередньою інформацією, ворог уперше завдав удару по місту балістичною ракетою типу «Орєшнік», що стало безпрецедентним випадком для регіону за час повномасштабної війни. Про наслідки ударів, постраждалих та загальну ситуацію у місті розкаже моя колега з ТРК «Перший західний» Ярина Капітан.
Львів вперше цієї ночі прокинувся від атаки росіян ракетою «Орєшнік». Це за перший раз за 4 роки повномасштабного вторгнення росіяни атакували Львів балістикою. І насправді це прецедент, бо Львів розташований за 70 кілометрів від кордону із Європою, тому вже і міський голова Львова зробив окрему заяву з приверненням уваги до лідерів європейської спільноти, і керівник обласної адміністрації, ну і, очевидно, як вже всі знають, теж і керівництво всієї країни. Ми прокинулися від гучного вибуху, який повторювався ще кількома. Правда, цей вибух відрізнявся від вибухів попередніх разів, оскільки він був дуже глухим і незрозуміло було, що це таке, бо тривога запустилася, почався сигнал повітряної тривоги і буквально без оголошення підвищеної небезпеки вже за 4 хвилини пролунав вибух. Львів'яни не зрозуміли, що коїться, після чого одразу ж керівництво міста і області сповістило, що місто атаковане російською ракетою. Правда, тоді ще не було відомо, що це, власне, «Орєшнік». Росіяни поцілили по об'єкту критичної інфраструктури. З питань безпеки, звичайно, не розголошується, що це за об'єкт, але відомо, що вибуховою хвилею, вибухова хвиля поширилася на населений пункт, який розташований неподалік Львова, і там спрацювала автоматика на газовій станції, і з кілька сотень мешканців цього населеного пункту без газу опинилися, оскільки ця автоматика спрацювала. Але усі служби, звичайно, оперативно виїхали на місце влучання. Вдалося впоратися із наслідками. На щастя, ніхто із цивільних не постраждав. Єдине, що дуже сколихнуло всю львівську громаду, це те, що це балістична ракета, яка летіла з швидкістю 13 тисяч кілометрів за годину. І тут варто сказати, що це в кілька разів швидше, ніж летить пасажирський літак, чи в 20 разів швидше, ніж їде найшвидкісніший потяг. Львів'яни Вже оговталися від цієї новини, ми вже розуміємо, що це, готові до того, що така ситуація може повторитися, сподіваючись на те, що не буде більше такого, але ми вже знаємо більше деталей. Щодо ситуації з наслідками, то, на щастя, не було пошкоджено ні енергетичних об'єктів, тому у нас тривають відімкнення світла, як і по усій країні, але вони не пов'язані з цією атакою.
Це удар по, відповідно, підземних газових сховищах на території Львівської області. Зауважте, шановні телеглядачі, удари наносяться якраз на момент пікових навантажень на українську енергетичну систему. Мовиться про різке погіршення погодних умов, більше мінус 10. І саме з метою унеможливлення нормального проходження опалювального сезону російські війська зосереджують основні удари по об'єктах А. Енергоживлення, Б. Вуглевидобутку і, відповідно, об'єктах, пов'язаних зі зберіганням газу, газових підземних сховищах. Можемо говорити про те, що росіяни цим ударом намагаються дати сигнал українським мешканцям українських міст, що таке поняття, як тилові міста, відсутні абсолютно. Себто вся територія України в зоні ураження російської окупаційної армії.
Також у ніч на 9 січня російські сили здійснили масштабну комбіновану атаку на Київ із застосуванням ударних БПЛА, крилатих і балістичних ракет, спрямовану на житлові райони та критичну інфраструктуру столиці. Момент влучання безпілотника потрапив на камеру. За даними ДСНС та мерії, внаслідок обстрілів загинули щонайменше 5 людей, ще понад 20 поранено. Росіяни вбили 56-річного медика швидкої. Бригада якраз приїхала на місце прильоту надавати допомогу, як пролунав повторний вибух. Ще 4 медики та 5 рятувальників зазнали поранень. Пошкоджено багатоповерхівки, будівлі та комунальні мережі, що спричинило перебої з теплом, світлом і водопостачанням. Українські сили протиповітряної оборони працювали в складних умовах, збиваючи частину ракет та безпілотників, але атака завдала серйозних наслідків по кількох районах міста. Про пережиту ніч та ситуацію у місті наразі розповість наш колега із Києва Георгій Риженко. Він із нами на прямому зв'язку.
Вітаю, колеги! Передаю палкий привіт з нашої незламної столиці. Чергова терористична атака Російської Федерації по Києву. Важка ніч, особисто для мене також важка. Вперше тільки, мені здається, я почув, а й відчув шахед. Летіли вони цієї ночі над низьких висотах. Буквально зранку бачив навіть відео, як в метрах буквально 10 від мого будинку над ним пролітав шахед. Дуже лячно, дуже гучно і дуже довго. Величезна кількість, мені здається, цієї ночі пролетіла над моїм будинком. Загалом головною ціллю цієї атаки був Київ. Як сьогодні нещодавно зазначив президент, 240 шахедів, 13 балістичних і 22 крилаті ракети летіли просто по території нашої країни, в основному на Київ. Тому бачимо такі наслідки. Навколо мого будинку є щонайменше три локації, в які влетіли напряму шахеди. Це цивільна інфраструктура. Насправді живу в такому районі, де навіть близько немає нічого військового, але бачимо, на жаль, черговий цинізм Російської Федерації. Декілька будинків, які напряму влетіли шахеди, декілька будинків, які постраждали через осколкові пошкодження від тих самих шахедів або ракет. Маємо наразі щонайменше 4 загиблих та приблизно 20 постраждалих людей по території Києва. Наслідки зафіксовані загалом в 4 районах нашої столиці, вони є різними. Десь дійсно шахеди влітали просто в районі 8-10 поверхів. Це якраз таки будинок неподалік від мене знаходиться. Там же неподалік також від того будинку знаходиться інша локація, де шахед просто потрапив в кришу будинку 25-поверхового. Загалом ніч була важкою. Чому взагалі знімаю на рівні 24-го поверху? Тому що, на жаль, в Києві немає світла, немає води, немає опалення. Якщо ми говоримо про лівобережжя, ситуація залишається дуже важкою. А зранку навіть були проблеми з тим, як ходило, як їздило метро. Наразі знаю, що це вже відновлено в нормальному обсязі. Знаю, що з самого ранку, як і мої колеги київські, вже їздять по зйомках, доповідають про наслідки цієї негоди. На місцях працюють всі необхідні служби, комунальники, рятувальники, поліція, медики. Як я вже зазначав, найбільша кількість саме цивільно постраждалої інфраструктури знаходиться неподалік від мене. Це три будинки. Там працюють всі служби, вже всі загоряння давно були ліквідовані. Наразі діють більше стабілізаційні, рятувально-стабілізаційні роботи. Якщо ми говоримо про також критичну інфраструктуру, невідомо, коли відновляться і електропостачання, і водопостачання, і теплопостачання. Наразі маємо екстрені відключення світла.
Як вже поспілкувався також з іншими киянами, майже ніде на лівому березі саме немає дійсно ні води, ні світла, ні опалення, але знаємо оперативність, знаємо крутість і швидкість роботи наших комунальних служб, віримо в те, що воно все буде швидко відновлено. Київ вже живе, вже повертається до свого звичного буденного ритму. На вулиці велика кількість людей, все, звісно, вже давно, з самого ранку в генераторах, але віримо в наших комунальників, дякуємо силам нашим збройним силам, які захищають нас, і нашим повітряним силам, які оберігають наше небо вночі та вдень. Такими є ці чергові наслідки російської терористичної атаки по нашій столиці. Ми обов'язково переможемо. Передаю вам ще раз звідси вітання. Сподіваюся, у вас є більше світла, а якщо його є більше, то Київ обов'язково вас наздожене. І будемо всі зі світлом, водою та опаленням. Таким були наслідки цієї чергової терористичної атаки по нашій столиці. Такими вони, на жаль, були. Дякуємо, що доєднали нас до вас. Студія, передаю вам слово назад.
Дякуємо, Жоро, за висвітлення ситуації, яка наразі відбувається у Києві. На щастя, від учора Дніпро вже також зі світлом після менш ніж добового блекауту. Сподіваємося, електро- та водопостачання у вас з'явиться так само швидко. Впевнені, що служби роблять усе можливе для цього. А ми рухаємося далі. Внаслідок вчорашнього обстрілу Кривого Рогу 18 людей досі залишаються у лікарнях. Двоє чоловіків перебувають у важкому стані, у реанімації на штучній вентиляції легень. Напередодні ворог завдав два удари балістичними ракетами «Іскандер» по житловому району міста. Постраждали 36 багатоквартирних житлових будинків, один із них фактично зруйнований. Понад два десятки людей отримали поранення, зокрема троє дітей. Також цинічна російська атака забрала життя однієї жінки.
Дуже сильний вибух. Посипалось скло, мене відкинуло на стіну, погасло світло. Якось так. Ну, а потім, слава Богу, що двері не заблокували, що вдалося вийти. Ну, потім приїхали рятувальники, почали освобождати тих людей, сидів у під'їзді, там було гірше.
Поблизу майже зруйнованого будинку у Кривому Розі зараз перебуває мій колега Артем Ліфінцев. Він із нами на прямому зв'язку. Артеме, розкажи, яка ситуація на місці ворожого удару на даний момент.
Вітаю, колеги. Ми продовжуємо перебувати у Кривому Розі. Позаду мене, як ви можете бачити, багатоповерхівка, яка була пошкоджена. Ну, не те, що казати пошкоджена, вона була частково зруйнована внаслідок терористичної атаки Російської Федерації. А вечір люди повертались додому, коли ворог наніс удару по місту. А ми поспілкувалися з місцевими мешканцями цієї багатоповерхівки, які нам сказали, що вже неодноразово від атаки РФ страждала ця забудова. На превеликий жаль, як ми бачимо, зруйновані поверхи. Зараз там працюють рятувальники, які розбирають завали. І я хочу, щоб ви почули місцеву мешканку цієї багатоповерхівки, яка розповідає про вчорашню атаку.
А вчора був приліт, але він був не один. Одночасно десь з межею 2-3 хвилини прилетіло в цей будинок, який позаду мене, а чуть раніше прилетіло праворуч від мене. Я народилася і вирісла в цьому дворі, і це для мене дуже сумно. Мої батьки живуть в домі поряд з тим, який ви зараз знімаєте. Я живу ліворуч зі своєю родиною в будинку, все тут, це зараз тут мертвий квартал, так що я не знаю, як, немає слів, як виразити співчуття і той біль, який відчуває кожен з нас. Неважливо, ми цивільні чи захищаємо нашу землю, але це, не можна так сказати одностайно, просто біль і зневага до тих, хто нас <laughs> кривдить. Більше.
Тобто у вас повністю зруйнована квартира, так? Чи як?
Там, да, на третє, цей будівля ця, вона ж страждає вже не перший раз. В минулому році, в листопаді, двічі був приліт. І там була наша квартира, і вона все зруйнована. Ну, її немає, вже і в будинку немає. А в цей раз прилетіло другий під'їзд, який залишився. І горіло дуже, дуже горіло, запах гарі був неймовірний. І рушиться, рушиться все на очах.
Я перепрошую за таке запитання, скажіть, будь ласка, що далі ваша родина планує робити?
Що ми плануємо саме? Не знаю, треба, напевно, забирати батьків звідси, бо зараз в будинку їхньому немає ні світла, ні газу, газ відключили, бо казали, що будинок в аварійному стані. То треба десь шукати помешкання. Тимчасово чи як там далі буде видно, експертиза покаже.
А и себе тоже наш дом тоже.
А ми живемо в тому будинку, поки були в нас газова служба, то вроді би з газом ми лишаємося, світла нема, тепла немає, не знаю.
Не знаю, що робити, бо ми ж з чоловіком працюємо, є ще у нас дитина, слава Богу, совершеннолітня, але вона студентка і любить Україну нашу, не хоче, ми вже мали такий досвід тікати від війни, але вона хоче бути тут, і ми теж.
А як я вже сказав, удар відбувся вчора ввечері. З вчорашнього вечора на місці працюють комунальники, рятувальники, поліція, місцеві мешканці прибирають уламки скла. Насправді скажу, двори усіяні склом, багато вибитих вікон, багато руйнувань ми зараз можемо спостерігати. Взагалом постраждало 36 багатоквартирних будинків, 10 з них дуже серйозно, ну і один, який ми бачимо, це фактично зруйнований. Вибиті вікна як в квартирах, так і в під'їздах. На превеликий жаль, постраждали і машини містян, це два десятки автівок. Маємо і не дуже новини, насправді деякі будинки залишаються без електрики, це 4 будинки, а також 4 будинки без газу, це 2 повністю і 2 частково. На превеликий жаль, у місті 23 людини дістали поранення, серед них 6 дітей. У лікарнях міста зараз перебуває 17 осіб, з них 3 дітей та 7 жінок. Один чоловік вкрай тяжкий, один тяжкий, інші середньої тяжкості, їм медики надають усю необхідну допомогу. Місто продовжує оговтатися після удару. А вже було прийнято понад 120 заяв щодо пошкодженого майна, видано 900 листів ОСБ і так далі. Ми продовжуємо працювати на місці ворожого удару. Я передаю вам слово.
Дякую, це був мій колега Артем Ліфінцев із Кривого Рогу, де напередодні росіяни нанесли два удари балістикою по житловому району міста. А ми рухаємося далі. Тим часом Дніпро продовжує долати наслідки блекауту, спричиненого ударами РФ ввечері 7 січня. Ще вчора ввечері у домівки дніпрян повернулися вода і тепло.
Всі необхідні служби вже другу добу переведені на цілодобовий графік роботи. Основне завдання – це було стабілізувати першим чергом водовідведення. Це було виконано буквально в першу же ніч. В ту же ніч дуже плідно працювали водоканал щодо підтримання системи водопостачання міста. І вже на вчора ми бачили, система водопостачання на вечір була стабілізована. Основні Такі от критичні крупні об'єкти водопостачання вже заживлено від центрального електроживлення. На зараз поки що ми бачимо позитивну динаміку. Також ви бачите, що місто взагалі вже і по мешканцям перейшло по графікам погодинних відключень. І сьогодні вже було прийнято рішення щодо відновлення електротранспорту в місті Дніпрі.
Тож нині у місті на свої маршрути поступово повертається електротранспорт. Моя колега Владислава Корінь зараз перебуває на місці події і бачить, як рухомий склад виходить на лінії. Владиславо, тобі слово.
Вітаю, студія. Так, наразі позаду мене можна побачити, як трамваї вже повертаються на свої звичні маршрути. Вже з 14-ї години весь електротранспорт повертається до руху після більш ніж доби перерви. І наразі у нас є можливість поспілкуватися з провідним фахівцем комунального підприємства «Дніпровський електротранспорт» Дніпровської міської ради Нікітою Керенцевим. Пане Нікіто, добрий день. Розкажіть, будь ласка, про поточну ситуацію в місті, як відбувається запуск електротранспорту та чи всі маршрути вже виходять на лінії?
Добрий день. Наразі ми вже майже повністю завершили випуск трамваїв та тролейбусів на маршрути міста. Як було обіцяно, о 3-й годині всі маршрути відновили свою роботу. На багатьох маршрутах ми вже повністю випустили рухомий склад, на деяких маршрутах згідно розкладів випуск ще продовжується, і ми зараз бачимо вже останні вагони, які виїжджають у місто. Ми плануємо, що близько 15:30 повністю увесь запланований рухомий склад буде вже працювати на усіх маршрутах міста. Єдине, що на 11-му трамвайному маршруті наразі розпочато аварійний ремонт, він був непередбачуваний, там наразі ремонтують мережі водопостачання, і таким чином ми були вимушені тимчасово призупинити рух за 11-м трамвайним маршрутом. Щодо відновлення руху за ним буде повідомлено додатково. Звісно, що робота була проведена титанічна і енергетиками, і комунальниками, працівниками нашого підприємства. Вчора ми майже увесь день витягували трамваї, залишені без напруги, до депо, і це була титанічна робота. Ми проводили її вночі і вдень, і таким чином майже добу ми втратили, але дуже радіємо тому, що ми зможемо знову перевозити наших любих пасажирів і містян, які постійно користуються нашим електротранспортом. Ми розуміємо, що яка велика проблема для містян відсутність нашого транспорту на лініях, але розуміємо, що і через ті умови, які складаються, через ворожі обстріли і терор країни-терориста, ми вимушені призупиняти роботу. І дуже раді, що наші енергетики дають нам знову можливість виїхати і знову курсувати вулицями міста.
Дякую вам, Нікіто. А я нагадаю, це був провідний фахівець комунального підприємства «Дніпровський електротранспорт» Дніпровської міської ради. Отже, місто поступово повертається до звичного життя. Дніпряни можуть знову користуватися електротранспортом в звичному режимі. А я передаю тобі слово, Анастасія. Студія.
Дякую, це була моя колега Владислава Корінь, яка розповіла про повернення електротранспорту на вулиці міста. На цьому наш випуск добігає кінця. Слідкуйте за нашими новинами на сайті, у телеграм-каналі, інстаграмі та на Фейсбук. Для вас працювала Анастасія Васько та уся команда DniproTV. Тримаємося разом, бо наша сила у єдності, а мета – перемога. До зустрічі!